Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо строїти хатку для Емми. Так, нам потрібно розподілити всі ці блоки на три групи. Я вже розподілила всі кубики на тройні, двойні і одинарні. Давайте ж розпочинати. Я вже зробила каркас нашого будинку. Тепер потрібно зробити другий слой, щоб він не розпадався по частинам. Все, другий слой готов. Потрібно зробити ще третій, якщо залишилися блоки. На мій випадок у мене залишилося пару блоків на третій і, можливо, на четвертий ряд. Можливо, в когось ще залишилося п'ятий ряд. Але на мій випадок я можу зробити башеньку, бо в мене закінчилися ще блоки. В мене залишилися блоки. Я зробила ось такий домик. Емокс. Виходити. Поки щелкати навчилась. Мені кажеться, що вона вже не збирається з нього вилазити. Все, виходимо з домика. Виходь з домика. Диви, ще кусає мене. Виходь з домика. Ні. І посувається назад. <laughs> Вже лягла так. Ось такий будинок в нас вийшов. А мені вже потрібно прощатися, бо моя Емма, яка зараз дуже хоче подивитися, який ж вийшов будинок, і вона дуже хоче в ньому погратися. Так що всім па-па!